1032 році народилась, напевно, найвідоміша дочка правителя Анна Ярославна. Разом зі своїми братами та сестрами княжна отримала хорошу освіту. Вона вивчала математику, граматику, зналася на історії та володіла грецькою мовою і латиною. У палатах князя приходили культурні вечори, на яких виступали поети, скоморохи та музиканти. Про чарівну вроду і добре серце Анни ширилися чутки по всій Європі. Коли дочка виросла, великий князь став обирати для неї гідну партію. Ярослав був мудрим політиком і хотів за допомогою шлюбів власних дітей з європейськими монархами укріпити зовнішньополітичні зв'язки. Довго вагався князь, та французький король Генріх І своєю наполегливістю виборов згоду на шлюб із Анною. А поки я не продовжила, підпишіться на мій канал та поставте лайк, а то буде ще більше українського контенту. А я продовжу. Анна Ярославна, як і будь-яка дівчина, мріяла про чарівного принца і казкову країну, в якій вони будуть жити і правити. Та, на жаль, її чоловіком став доволі немолодий король Франції, перша дружина якого померла, і політичне становище його було доволі нестабільним. Шлюб із руською князівною мав укріпити його положення та надати підтримку могутньої держави. Подолавши більше 2000 кілометрів за 2 місяці, проїхавши майже через всю Східну Європу та вивчивши французьку мову, Анна приїхала в невеличке містечко Санліс. Після першого ж знайомства з нареченим всі надії та мрії княжни розсипалися, наче картковий будиночок. Генріх був 50-річний, грузний та похмурий чоловік. Але, не дивлячись на це, 19 травня 1051 року у соборі Реймса відбулось вінчання та коронація Анни Ярославни. Дівчина привезла із собою коштовні подарунки, серед яких були книги, інкрустовані коштовним камінням. Проте король не оцінив її старань, бо придворні не знали грамоти та не вміли читати. У Франції XI століття були освіченими лише священнослужителі. Більше того, Париж 1051 року не мав каналізації, був брудним і смердючим. Місцеві жителі викидали сміття з вікон на вулицю, не милися, бо вважали це смертним гріхом, і їли руками.
У яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі. Ти казав, що французи – розумний народ, а вони навіть письма не знають. Показала книжку королю. Він поморщився гибливо і каже: я не священик, щоб стільки читати. У нас в Європі кожен король читати не вміє. Уривок із листа Анни до батька. Щодня вона засинала з думкою, що завтра ж утече з цієї похмурої та брудної країни. Але щоранку просиналася і мусила виконувати роль, яку поклали на її батько та доля. Тому королева вирішила виправити ситуацію та почала навчати грамоті короля та придворних, а також змусила їх користуватися виделками. Мудрість та дипломатичні якості, яким навчали її вдома, дозволили Анні завоювати прихильність не тільки французів, а й навіть папи римського Миколи II. Ще більше укріпити своє становище на чужині допомагало народження спадкоємця. У 1053 році в королівській родині з'явився престолонаступник Філіп II. Згодом Анна народила Генріху ще двох синів. Один з них, Роберт, помер у підлітковому віці, а другий, Гуго, став одним із очільників Хрестового походу. Анна Ярославна цілком присвятила себе вихованню дітей. Вона навчала їх грамоті, математиці, іноземним мовам, а також співу і малюванню. Анна не стала регентом при малолітньому принці, бо згідно з законом це міг бути тільки найближчий родич чоловічої статі. Ця честь випадала на долю графа Балдуїна Фландрського. Але Анна залишилася поряд з сином Філіпом і підписувала деякі документи разом з ним. Все йшло своєю тихою ходою, поки в життя 30-річної королеви не прийшло кохання. Симпатія, яка зародилася ще за життя короля, переросла у велике кохання. Рауль VI, граф Валуа, який був опонентом Генріха І та якого називали дияволом, був донестями закоханий в київську красу. Не дивлячись на власне одруження у 1062 році, граф викрадає Анну і таємно вінчається з нею. Це спричинило великий скандал. Законна дружина графа Елеонора не стерпіла такої ганьби і написала листа папі римському. Оскільки папа Микола II і раніше листувався з королевою Франції, він вимагав від Анни розірвати ганебний союз та повернутися в Париж.
А Рауля VI відлучив від церкви. Та Анна проігнорувала цей лист, і разом з графом Валуа вони щасливо прожили 10 років у маленькому містечку Санліс. Саме в цьому місті у 1065 році вона збудувала монастир святого Вікентія. У 1066 році у віці 14 років був коронований Філіп І. Згодом він одружився з Бертою Фрайзіншейською, і Франція отримала нову королеву. Анна всіляко допомагала сину і, не дивлячись на скандал і відсутність, досі мала суттєву вагу у вирішенні державних справ. Її підпис, як і раніше, постійно фігурував у документації. Тому, коли у 1074 році помер її коханий граф, вона змогла повернутись у Париж. Останній раз її підпис зафіксовано на паперах 1075 року. Історики вважають, що саме цього року Анна Київська померла. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі подій на нашому каналі.